Зловмисники молитвами виманили у старенької жінки усі заощадження. Прикрий випадок трапився у селі Рафалівка Володимирецького району. До будинку сімдесятивосьмирічної пенсіонерки прийшли двоє невідомих чоловіків.
Вони прийшли в хату від- з молитвою, почали відразу молитися та говорити бабці про те, чи в неї є якісь гроші, оскільки над ними потрібно помолитися. сімдесятивосьмирічна бабуся їм повірила, відразу винесла усі свої гроші, які були заховані в будинку. Вони е, над ними молилися, проводили якісь ритуали, розбили навіть яйце, яке попросили в неї, е, за- е, запакували їх у газету та наказали двадцять днів їх не чіпати, нікому про це не розповідати та заховати під подушкою.
Через деякий час відвідати матір приїхала донька. Старенька розповіла їй про дивний візит. Жінки перевірили схованку з грошима. Виявилося, що пакунок порожній. Зловмисники забрали шістнадцять тисяч вісімсот гривень та двісті доларів США.
За фактом шахрайства слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Поліцейські проводять усі заходи з метою встановлення зловмисників. Триває досудове розслідування.